Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Правоохоронці і досі працюють над ідентифікацією тіл в Ізюмі на Харківщині. Через півроку після звільнення місто залишається жахливим нагадуванням про жертви серед цивільних людей, які загинули від варварських дій загарбників. Більше про тих, хто втратив рідних, розкаже Олександр Мужичук.
В Ізюмі відлуння російської окупації добре відчутне і досі. Багато тих, хто вижив, чекають на ідентифікацію тіл близьких. Серед них Галина Жихарова, яка майже рік тому втратила всю свою сім'ю. дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого на багатоповерхівку, де вони жили, впала російська авіабомба.
Моих погибло восемь родных. Сын с невесткой, две внучки, две правнучки, э, внук и, ну, и сваха.
Наймолодшій правнучці Галини, яка загинула, було всього п'ять років. сімдесятиоднорічна жінка щодня ходила чотирнадцять кілометрів пішки до руїн будинку, де розгрібали завали. Після цього Галина занедужала і зараз прикута до ліжка. Страшна історія її сім'ї не поодинока. Люди в цьому будинку гинули цілими родинами.
На их дом как раз самолет скинул бомбу посередине. И они были в подвале, в самой, по самой середине в подвале. И они как раз погибли все там. Погибло там пятьдесят два человека.
Тіла сімох родичів Галини були ексгумовані лише у вересні після звільнення Ізюма. Вони сильно розклалися, на їхню ідентифікацію знадобилися місяці. Тепер Галина чекає на ще одне впізнання – онуки.
Мне важно сейчас дожить, чтоб эксгумация прошла, и все Д Н К мои были, дети все, у меня Д Н К, и чтоб я могла похоронить, памятники поставить. Ну, а что делать? Жить приходится дальше.
Всупереч запевненням російських пропагандистів, що окупантів в Україні зустрічатимуть з квітами, цього не відбулося, зокрема і на Харківщині. У відповідь загарбники почали мститися. Мирних жителів затримували без причини, їх катували, люди безслідно зникали. Після деокупації були виявлені братські могили з сотнями тіл.
Прокуратура на даний час здійснюється процесуальне керівництво у понад двадцяти тисячах воєнних злочинів та злочинів, пов'язаних з виправдуванням збройної агресії Російської Федерації.
З чотириста п'ятдесят одного тіла, ексгумованого в Ізюмі, близько чотирьохсот сорока виявлені у братських могилах, сто двадцять п'ять досі не ідентифіковані. Деякі тіла настільки розклалися, що важко взяти зразок Д Н К. В інших випадках правоохоронці не можуть знайти родичів. Робота з впізнання може тривати протягом місяців, кажуть криміналісти.
Через те, що велика кількість загиблих була, нам необхідно було провести дослідження як букальної епітелію живих осіб, так і дослідження трупів. Тим більше, що трупи, кістки були різного ступеню, з різними ступенями змін, і необхідно було По кілька разів їх перевіряти.
Наслідки російської окупації Ізюму стали одними з найжахливіших у цій війні. Для місцевих жителів і досі існує небезпека підірватися на залишених протипіхотних мінах. Масштаби руйнувань в понівеченому місті, в якому до війни проживало п'ятдесят тисяч людей, неймовірні. За офіційними даними, зруйновані до вісімдесяти відсотків житлових будинків. У ще більшої кількості осель потрощені дахи, стіни та шибки. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.